Седьмой этаж, вот
Сьомий поверх, вибиті вікна в залі та дитячій кімнаті, а на кухні шибки вдавлені.
рама вдавлена.
Любов Василівна зі сльозами на очах дивиться на вікна своєї квартири. Розповідає, вдома нікого не було, та коли дізналася про цю звістку, сильно перехвилювалася.
У мене підскочив.
У мене підскочив тиск, розірвалася судина в оці. Я проплакала увесь вечір, без зв'язку. Не можу нікому подзвонити, нічого не знаю. Одна. Страшно.
Жаль, великий жаль і велика ненависть.
Ірина в момент влучання разом з двома дітьми була вдома. Усі лишились неушкоджені, проте квартира більше не придатна для життя. Лише зранку вони змогли потрапити до зруйнованої оселі та забрати хоча б частину речей.
Тут тетрадки дітей, кросовки сина для тренувань. Ну, таке саме необхідне ми забрали. У нас кішка, собака, у нас 5 чоловік. Зараз ми до родички їдемо, вона нас прихистить, а далі ми не знаємо, що робити.
Люди, які залишились без власного дому, геть розгублені. Розповідають, багатьох сусідів на певний час прихистили родичі, а ті, кому ні до кого звернутися, йдуть до тимчасових прихистків.
У людей там пошкоджені вікна і, відповідно, зважаючи на погодні умови, вони шукають якесь місце.
Прихистити тих, хто залишився без даху над головою, готові у школах Дніпра. В НВК 111, що знаходиться неподалік, майже одразу після ракетного удару почали розгортати спальні місця. Зараз тут готові прийняти до сотні людей. У пункті працюють лікарі та психологи, що можуть надати необхідну допомогу. А на випадок відключення світла тут є генератор.
Будівля закладу і харчоблок, всі плити і котел для підігріву води, вони забезпечені ще одним величезним генератором. Зараз чекаємо, ще будуть додатково привезені 200 розкладачок, матрасів, ковдри. Будемо розміщувати скільки людей, скільки буде потрібно.
А в цей спортивний клуб небайдужі дніпряни з самого ранку приносять допомогу. Це потужний волонтерський хаб. Ще вчора тут стояла лише ялинка та стільці, а одразу після трагедії дніпряни з волонтерами почали привозити сюди їжу, одяг та усі необхідні речі. І кількість допомоги збільшується тут щохвилини. Директорка розповідає, тут також готові прийняти і сотню людей. Звернутися по допомогу можуть будь-якої миті. Центр працює цілодобово. Зараз тут активно готуються до можливого приїзду людей.
Потім, коли люди Дійсно, коли прийдуть до тями, ми змогли їм допомогти. Речі зимові, взуття, гігієна. Вони все буде їм потрібно, щоб вони відчували нашу допомогу, допомогу дніпрян.
Небайдужі дніпряни також готові приймати у себе мешканців зруйнованого будинку. Оголошення публікують в місцевих телеграм-каналах. А зараз на вашому екрані адреси найближчих до місця удару прихистків, куди можна звертатися по допомогу. Вони працюють цілодобово. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.